Доброго дня, діточки! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до осіннього парку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Вірно, восени. Осінь хоче нас познайомити зі своїми друзями. Погляньте, це вітер. Діти, який вітер? Так, сильний, могучий, холодний, пустотливий. А як дує вітер? Сильно, холодно, чудово. А це дощик. Який восени дощик? Так, холодний, шумний, сильний, дрібний. А давайте повторимо, як шумить дощик? Шумно, дрібно. Молодці. А тепер помандруємо з вами в парк. Погляньте, скільки тут листочків. Чи всі вони однакові? Давайте розглянемо листочки. З якого дерева цей листочок? Вірно, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. А з якого дерева цей листочок? Вірно, це з берези. А якщо він з берези, то він який? Березовий. З якого дерева листочок? Так, з каштана. Якщо він з каштана, він який? Каштановий. З якого дерева листочок? Вірно, з горобини. Якщо він з горобини, то він горобиновий. З якого дерева цей листочок? З клену. Якщо він з клену, він який? Кленовий. Погляньте на дерево. Що це за дерево? Береза. Назвіть частини дерева.
Вірно, це стовбур. А стовбур у берези якого кольору? Так, білий з чорними смужками. А вище гілки та листя. А листя у берези якого кольору? Зелені. А восени вони, вони жовті. А тепер давайте спробуємо скласти розповідь про березу. Послухайте мою. Це береза. У берези є стовбур. Він білий, з чорними смужками. Від стовбура відходять гілки. На гілках ростуть березові листочки. Восени листя берези жовте, схоже на золоті монетки. Малята, пригадайте, які дерева ви знаєте, та спробуйте скласти свою розповідь про своє улюблене дерево. Бажаю успіхів! До зустрічі!